Сьогодні у випуску. П'ятиденна норма дощів випала за годину в Кропивницькому. Наслідки вчорашньої зливи продовжують ліквідовувати. 65% шкіл Кіровоградщини планують розпочати навчальний рік очно. Де немає укриттів, навчатимуться дистанційно. Понад 100 кілограмів вареників за день для бійців і жителів регіонів, де бракує харчів, ліплять у Кропивницькому. Такий вигляд має один з під'їздів п'ятиповерхівки у Кропивницькому після зливи напередодні. Водою залило усі 5 поверхів.
Може, ліньовку там як міняли, половина цієї труби забилася. По стінам тече, тече, прямо вчора ручйом текло на перший поверх. Води було дуже багато. Ні мастер, ні начальник ЖЕКа тут не були. В крайній мірі їх ніхто тут не бачив.
Це відео мешканець будинку зняв під час зливи. Вода текла зі стелі на п'ятому поверсі. Сходові майданчики усіх поверхів у воді. В під'їзді текло більше, ніж на вулиці, каже мешканка квартири на першому поверсі Ольга Мерещенко. Показує, вода затекла в газовий котел. Він не працює. На заміну треба від 13 до 20 тисяч гривень.
Ванна була повна води. Тут текло дзюрчком, поли помили. Це вже третій раз у нас таке.
Минулого доща, це було з п'ятниці на суботу, мабуть, в суботу були там два слісаря, відреагували зразу на їхню заявочку, ми все прочистили, все з мешканцями провірили, ніяких до нас зауважень не було. Також вчора не вспівала їхня лівньовочка працювати. Да, було залиття, на що ми сьогодні зранку теж відреагували. Я їм пояснювала, що слісарю треба обстежити з п'ятого поверху по перший і в підвальному приміщенні, але ж вони не розуміють, на що ми склали акт буквально з присутніми проходящими мешканцями на те, що вони доступу не дають. Вони кричать, але ж нас не допускають.
Щоразу, коли йде дощ, цю ділянку дороги на вулиці Михайлівська заливає і воду відкачують рятувальники, каже Валентина Лужецька. Показує, скільки води було біля її подвір'я.
Рятувальники приїхали, вони там викачували, а тут уже ми самі собі. Ми зразу включали все, щоб воно ж викачувалося, в хату могла піти вода.
Ливневі стоки чистять після кожного дощу, каже директор комунального підприємства «Універсал-2005» Віктор Панішко.
Вчора на ліквідацію наслідків негоди виїжджало три МТЗ-80 з трактористами, і вони очищали ливньовки для спуску води з центральної частини міста, в низинах, де вона скаплювалася. На даний час ми експлуатуємо десь приблизно 33 кілометри лівневої системи колекторів. На них знаходиться близько 600 самих лівноприйомників. Вони спрацювали за годину після початку дощу, за годину вся вода була спущена.
Це дерево упало у дворі п'ятиповерхівки на вулиці Шевченка вночі. Пошкодило заднє скло і дах автомобіля Людмили Жильцової.
Побачили ситуацію, що на машині лежить дерево.
Дочь визвала поліцію, визвала службу МЧС, щоб вони зафіксували все. Ми виходили, дивилися, після дощу все було в порядку. А вночі трапилося вже.
Сусід Людмили Жильцової Андрій Озерний каже, звертались в житлово-експлуатаційне об'єднання з проханням спиляти це дерево.
Декілька разів зверталися з приводу до ЖЕКу, з приводу того, щоб спиляли цю деревину. Але, як бачите, заявки і в усній, і письмовій формі залишали.
Таких заяв не отримували, каже начальниця організації.
Звернення офіційного до ЖЕО не було, усного звернення теж не було. У нас нема зафіксованих документів і схеми на догляд за цим деревом або на його видалення не надавалися. Ми підняли все листування і всі наші схеми за 5 років з 22 по 17 рік, з 17 по 22 вірніше, то нема по цьому дереву нічого. Якщо в мешканців є на руках звернення з датою реєстрації або якась відповідь, то хай вони нададуть.
Прибирали повалені дерева у різних мікрорайонах Кропивницького рятувальники.
За півгодини випало скільки опадів дощової води, що фізично та інфраструктура не могла справитися з водовідведенням. На 21 годину практично ситуація вирівнялася і небезпеки на території міста не було.
За словами Сергія Коваленка, за годину випала п'ятиденна норма дощів. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У школі села Мар'ївка Кропивницького району готуються до навчального року. Дофарбовують двері, облаштовують класи.
Навчається на даний момент 133 дитини, 11 класів. Ми збирали заяви від батьків, плануємо навчання очно, поки у нас більше 50% батьки проголосували за очне навчання. Але я думаю, що ще буде повторне, можливо, опитування якесь, і тоді вже також вирішимо. Але поки на сьогоднішній день будемо навчатися очно.
Мають укриття. Це обов'язкова умова початку навчального року в школі в умовах воєнного часу.
Нічого нового ми тут не побудували, в такому стані воно у нас і було, але зараз нам прийшлося її обладнати додатково вогнегасниками, запасом питної води. Довелося сюди встановити стільчики. У нас є тут медична аптечка, комплект усіх необхідних медикаментів, засоби індивідуального захисту, а також засоби гігієни. У нас 26 працівників, приміщення розраховано на 270 осіб.
Укриття прийшла подивитись мама трьох учнів.
Я вважаю, і мені б дуже хотілося, щоб діти навчалися з 1 вересня в школі з вчителями, як то має бути, для того, щоб були в них знання. Звісно, що всі переживають батьки за життя їхнє, за їхній емоційний стан, але Але я думаю, що емоційному стану було б легше в школі з друзями, з вчителями, краще познавати нові теми, програми.
Більшість батьків виявили те, що вони хочуть, щоб діти навчалися очно. Ми робимо те, як хочуть батьки. Недоліки онлайн, ну, передусім те, що не в усіх дітей є інтернет. Є багатодітні сім'ї, в яких просто не вистачає гаджетів для того, щоб навчатися. Але саме головне, це не вистачає безпосередньо живого спілкування з дитиною.
Мар'ївська школа – одна з 9 шкіл громади, які мають укриття. Учні 6 шкіл ходитимуть у школи, де є укриття, або вчитимуться дистанційно.
Тих, яких у нас зовсім немає ніяких варіантів щодо укриттів, у нас три заклади. Це Нечаївський ліцей імені Яновського, це Сасівський ліцей і Виноградівська гімназія. Вони будуть онлайн без варіантів. На жаль, так. От, крім того, було ж таки у нас зроблено опитування саме цих закладів. Ми підійшли більш детальніше до вивчення цього питання, то більшість батьків схиляється до того, щоб діти навчалися дистанційно.
Як будуть навчатися учні, ухвалюють у кожній школі окремо.
Планують розпочати навчальний рік очно 65% закладів, це 297 шкіл та філій. 92 школи та філії планують працювати змішано, це 20%. І ще 15%, а це 71 школа і філія, планують працювати дистанційно в зв'язку з відсутністю можливості облаштування укриттів та сховищ. У Кіровоградській області на сьогодні функціонує 460 шкіл та філій. З цієї кількості 344 школи рекомендовані до облаштування сховищ, а це 75%. З цієї кількості на сьогодні 234 школи вже підготували укриття до роботи в новому навчальному році. Це сховища, це первинні укриття, і на сьогодні це вже 51% закладів мають таку можливість.
Рішення щодо форм навчання в кожній школі з 1 вересня можуть змінювати в залежності від безпекової ситуації. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Це консультаційний пункт Кропивницького педуніверситету. Тут щодня приймають до півсотні абітурієнтів, яким допомагають подати заяви на вступ.
Ось у нас є така конкурсна пропозиція. Подати заяву. Уважно читаємо про дану конкурсну пропозицію. Туризм, бакалавр на основі повної загальної середньої освіти, перший курс, денна, бюджет або комерція.
Подала дві заяви: це на географію і туризм. Сюди прийшла подавати заяви, а не вдома, тому що тут досить хороші фахівці, які мені допомогли. Решту заяв буду подавати сама. Мені показали, як правильно, тому я буду подавати на менеджмент ще заяву і, може, ще на чомусь подумаю.
За тиждень до закінчення вступної кампанії до університету подали 1800 заяв.
Минулого року на кінець Подачі заяв ми мали 2,5 тисячі оригінальних заяв на вступ до Центральноукраїнського державного педагогічного університету. На сьогодні ми поки що маємо 1800 заяв на сьогоднішній ранок. Але ж ми свідомі того, що вступна кампанія продовжується. І тиждень є у абітурієнтів.
Заяви на вступ подаються в електронній формі. Допомагають абітурієнтам четверо працівниць.
Від 2 хвилин до 5, якщо от просто прийшла дитина, всі документи є, тому що дуже часто навіть приходять там без свідоцтва про закінчення повної загальної середньої освіти, тому що вони не знали, або без дипломів. Трошки довше займає процес, коли діти є з пільгами, а в цьому році їх дуже багато з пільгами.
На пільгових умовах абітурієнти вступають за двома квотами.
Квота 1 – 10% бюджетних місць. Вона відводиться для учасників і постраждалих учасників Революції Гідності, учасників бойових дій, дітей-сиріт тощо, інвалідів. Квота 2 – це абітурієнти з особливо небезпечних територій, з окупованих територій, а також абітурієнти, які змушені були покинути свої домівки і стати вимушеними переселенцями. Це теж 10% місць.
Цього року не можна подати заяву на вступ без мотиваційного листа. Для завантаження до електронного кабінету він має бути в електронній формі. Вимоги до його написання є на сайті університету.
І найбільша проблема цього року – це, звісно, мотиваційні листи, тому що багато, звісно, приходять вже з готовими листами, але можуть приходити написані від руки, надруковані на папері, і рідко хто приходить, щоб в електронному вигляді, так як має бути.
Анна Вітюгова прийшла без мотиваційного листа.
При подачі заявки я зіткнулася з проблемою, що потрібен мотиваційний лист. Я цього не знала. Тут мені підсказали це, надали робоче місце, де я можу це написати, сісти. Зараз роблю мотиваційний лист.
На державну форму навчання можна подати не більше 5 заяв на різні спеціальності до різних закладів.
Маємо доведений максимальний обсяг державних місць 450 на денну форму навчання на базі 11 класів, а також 90 місць на заочну форму навчання.
Заяви прийматимуть до 23 серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
26-річна Віолетта – наречена військового з полку «Азов». Ім'я і прізвище, а також своє з міркувань безпеки не називає. 24 лютого дівчина з братом нареченого переїхали до їх батьків у Знам'янку. Розповідає, наречений був у Маріуполі з перших місяців російського вторгнення.
Коли вони були на Азовсталі, теж у них дуже рідко був зв'язок. Ми перекидувались пару повідомленнями в Телеграмі, де він вже почав казати, що дуже важко стає, що немає провізії ніякої, що ампутації, там це усе повний жах, їжі нема.
Я пам'ятаю, він мені написав з радістю такою, що вони знайшли десь мішок вівсянки з пліснявою і що вони варили.
Згадує, подзвонив 17 травня і сказав, що за наказом вищого керівництва вони виходять з Азовсталі. На цьому відео ви бачите, як військові полку «Азов» виходять із заводу. Протягом 5 днів, починаючи з 16 травня, евакуювались майже 2,5 тисячі військовослужбовців. Вони зробили це після того, як виконали наказ, стримували наступ російської армії впродовж 80 днів.
Як у нас це називають евакуація, да, але по факту це полон. І після цього я ніякого зв'язку вже з ним не мала взагалі. Ми впевнені, що він був в Оленівці, того що ми бачили і фотографії, і відеоролики, коли та сторона знімала їх, ніби там створювали якесь кіно, чи що вони там робили. Я його бачила. То я впевнена, що він там був. На момент теракту, звичайно, я не впевнена.
На цьому відео ви бачите наслідки обстрілу колонії в Оленівці, селищі Донецької області. Це знищена будівля, де утримували українських військовополонених. За даними росіян, загинули понад 50 українських захисників. За даними Офісу генпрокурора України, поранення дістали 130 людей. В обстрілі Росія звинуватила українських військових. У відповідь в полку «Азов» записали відеозвернення.
Ми розцінюємо удар по Оленівці як акт публічної страти. Росія здійснила його від безкарності. Вони звикли, що їх ніхто не притягне до відповідальності, навіть за відкрите порушення законів, звичаїв і правил ведення війни. Тому ми, Азов, Україна як держава і весь цивілізований світ боляче дамо відсіч, щоб Росія це запам'ятала раз і назавжди. Ми вже з'ясовуємо імена виконавців та організаторів страти.
Рідні військовополонених в різних містах влаштовують акції. Минулої п'ятниці акція «Врятуйте героїв Азовсталі» відбулась у Знам'янці. Віолетта зачитує текст звернення до президента, в якому закликають його стати одним з гарантів безпеки полонених та їх якнайшвидшого повернення.
Вночі 29 числа мені скинули неофіційні списки, які виклали москалі, де був мій чоловік у списках саме загиблих, не поранених, а загиблих. Звичайно, що ми почали штурмувати все, що можна. Перші, напевно, днів 5 були дуже важкі. Ти просто такий стан, ти не розумієш, що тобі робити, як вірити, не вірити. Звичайно, що на всіх службах казали, що це не підтверджені списки. Серце підказує, що він живий, є якийсь спокій внутрішній, але просто страх веде і не дає розуміння, як далі жити.
Каже, наречений обіцяв повернутись, вона вірить в це, бо він завжди дотримується слова.
У нас були плани, що в серпні в нас весілля, потім дитина, Того, що в жовтні в нього закінчується контракт, да. І я кажу, от контракт закінчиться, то все буде прям, будемо працювати вже над сім'єю своєю максимально. Але війна все так. Не можу сказати, що зруйнувала, тому що я вірю, що він повернеться, що буде весілля, діти. Просто тепер коли це буде?
Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Два випадки лептоспірозу зареєстрували на Кіровоградщині у 54-річної жительки Новоукраїнської громади та 43-річного жителя Олександрівської громади. Хворі нині в лікарні, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Було встановлено, що обоє проживають у приватному секторі. У домогосподарстві є як і дрібна рогата худоба, а також домашні тварини, і коти, і собаки, і відмічають наявність гризунів. На сьогоднішній день стан цих хворих: жінка, вона в важкому стані знаходиться, чоловік стан середньої важкості.
Зі слів Надії Оперчук, з початку року померли двоє людей, які захворіли на лептоспіроз.
Лептоспіроз – це особливо небезпечна інфекція, яка викликається збудником лептоспірою, це такий мікроорганізм, і характеризується високою температурою, високою гарячкою, а також ураженням нирок, печінки, серцево-судинної і нервової системи. Передається лептоспіроз найчастіше водним шляхом. Найчастіше захворювання відбувається і зараження відбувається при потраплянні збудника саме через інфіковану і забруднену інфікованою сечею гризунів.
Двічі на тиждень шостий місяць з початку вторгнення Росії в Україну півсотні кропивничан збираються і ліплять вареники. Це працівники навчально-реабілітаційного центру, готують для бійців.
Тісто замісюємо і ліпимо вареники з картоплею, з капустою. Я полюбила якраз з тістом працювати. До цього періоду я не боялася. Хвилювалася, боялася, а на даний момент навчилася робити з тістом. Душа радується, то, що вони щось їдять з нашого, те, що ми приготували.
Світлана Слюсарева у відпустці, але ліпити вареники приходить. Каже, для такої справи часу не шкода.
Тобто один одного з півслова, вже з півжеста. Зрозуміли, швиденько зробили те, що треба.
Чоловік жінки нині на передовій. Каже, сподівається, що там він не голодний.
Ми нагодуємо чиїсь чоловіків, синів, братів, і наших хтось нагодує.
Чисто українська страва. Дівчатка ліплять, а ми, друга команда в нас, варимо, студимо, важимо. Бачите, закипіла вода.
Все, достаємо.
Запах неймовірний.
Ми своєю працею допомагаємо чим можемо. За цей час ми виготовили більше 3 тонн вареників та більше тисячі пиріжків. Зараз у нас найбільша потреба – це в цибулі та в овочах і в олії. Це те, що найбільше зараз потрібно для виготовлення.
Після того, як вареники охолонуть, їх заморожують і складають в такі контейнери.
Ці безпосередньо вареники поїдуть на Миколаївщину, на лінію зіткнення і для підрозділів військових, і для місцевих жителів, які теж дуже часто зараз там без продуктів знаходяться. Плюс в тому, що вони вже готові, зварені і заморожені. Такий термобокс тримає десь 2 доби. Навіть трохи більше, коли вони їдуть багато, одночасно вони один одному тримають температуру. Його можна трохи підігріти, але навіть якщо не гріти, воно саме розтало і воно, ну, в принципі, готове до споживання.
За день виготовили 130 кілограм вареників. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.